Чи справді можна припустити, що зараз цей інструмент використовується радше як метод політичного тиску або усунення конкурентів з економічної точки зору? Ну, з політичної так само.
Ну, дивіться, якщо мова йде про громадян України, які не виїжджали з країни, не тікали з країни, не задіяні в якихось протиправних діях проти держави, ну, в контексті російсько-української війни, то, ну, подобається це комусь чи не подобається, але політичний мотив, він дуже чітко тоді прослідковується в подібних санкціях. Ну, я нагадаю, до речі, що санкції якраз проти громадян України вводитися не можуть. Якщо є якісь претензії до громадян України, повинні бути, не знаю, кримінальні справи, судові рішення, цим повинні займатися правоохоронні органи. А коли вводяться санкції, тим більше, як от в останньому випадку вони носять превентивний характер, ну, слухайте, це ж абсурд, це дуже складно прокоментувати якимось іншим словом. За такою логікою можна до відповідальності, ну, типу до відповідальності, притягнути будь-яку людину, мене, вас, будь-якого перехожого на вулиці. Просто сказати, що, ну, потенційно ви ж можете через день, рік, місяць, тиждень зробити щось таке, що буде шкодити державі. Ну, потенційно кожен може це зробити. Ми не знаємо, як буде розвиватися далі ситуація. І таким чином можна тоді всіх притягати до удаваної відповідальності або блокувати можливість ними займатися, ну, якоюсь там в даному випадку політичною діяльністю. Тому коли ми бачимо такі рішення, ми бачимо, що немає жодних аргументів, ми бачимо, що коли перекладають один з одного на, ну, якусь відповідальність, не хочуть називати, що є в основі прийняття тих чи інших рішень, ну, тут складно позбавитися думки, що це дійсно або метод чисто економічного тиску, або метод політичного тиску, оскільки, ну, зрозуміло, що самі по собі санкції, вони, ну, суттєво утруднюють життя будь-якій людині, тим більше, якщо ця людина займається, наприклад, громадсько-політичною діяльністю.